Репортер Доти 2. Епізод 14. Аго, Венік мої дозле. Йдіть нагору і зруйнуємо цю башту. РР. Я чув тебе. Вже йду. Добре, дивися, що руйнування вежі дасть інтимагу більше золота. Гей, хлопці, якщо до нової хвилі кріпів? У ній є катапульта І що в ній особливого? Я покажу тобі. Катапульта і речі, які вона робить. Погляньте на цю красуню. Катапульта це одна з причин, щоб виграти цю гру. Дивіться, як вона кидає свій снаряд у ворога. Це принесе йому багато проблем. Це дивотехніки не потребує, щоб хтось її штовхав. Вона їде сама. Вона ніби каже: Йдіть до сраки, я катапульта. Вона може стріляти в кожного. І з необмеженою кількістю снарядів її неможливо зупинити. Катапульта буде корисною скрізь, куди б ви не пішли. Ой, лишенько. Хочете завдати останній удар катапульті? Неможливо. Ви злі? Так, ви злі. Хочете знищити цю слабеньку вежу? Пензлюйте у відпустку, бо катапульта розбереться з цим лайном. Дякуємо за перегляд! Тепер ваші тупі дупи знають більше про катапульту. Що ж, це було пізнавально. Йо! Верхня вежа темних упала. Гей, може, пінемо! Йоу, антимагу! Як тобі смакує золото? О, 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 я я бачу, що ти справді цей. Озвучено товариством -е. 3 крапки на замовлення порталу Play.ua.